Андрій ДЕМЧЕНКО на зв'язку з нами, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Добрий вечір, студія.
Отже, давайте розпочнемо з оперативної ситуації щодо обстрілів прикордоння. Чим сьогодні обстрілюють наші міста і населені пункти прикордоння росіяни?
Ну, частково ви вже зазначили з посиланням на Сумську обласну військову адміністрацію, чим ворог б'є по прикордонню, це і реактивні системи залпового вогню, і, і дрони, але це і інші, до прикладу, зразки артилерії, які ворог використовує для того, щоб бити по території України, і в межах Сумської області, і в межах Чернігівщини, Харківщини. Періодично також ворог застосовує і авіацію, скидаючи каби, здійснюючи обстріли за допомогою некерованих авіаційних ракет з, з літаків. І також можу наголосити тільки, що ворог в цьому році суттєво наростив застосування саме безпілотників. Це і скиди з дронів, і дрони на оптиковолокні, еф пі ві-дрони, які ворог активно використовує для того, щоб бити і по позиціям українських захисників, які знаходяться на, на своїх позиціях, в своїх смугах оборони по вздовж кордону з країною-терористкою, але це також і прицільні удари по населеним пунктам. І фактично тим самим ворог тероризує українців, тероризує мирне населення. Ну і, власне, вкотре зазначу, що таким чином Росія вкотре підтверджує свій статус країни-терористки.
Пане Андрію, сьогодні впродовж нашого ефіру ми вже згадували, як ворог на більш таких гарячих і агресивних напрямках використовує погодні умови для своїх маневрів, у тому числі туман. Сюди додамо ще, ну, об'єктивно, що зменшується світловий день. Чи за вашими спостереженнями, за спостереженнями ваших колег, чи користаються цим диверсійно-розвідувальні групи або, ну, якісь малі штурмові групи, щоб прощупати оборону?
Якщо говорити про безпосередньо кордон з Росією, то, на щастя, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, воно, вона за останній час, ну, так суттєво зменшилась. Нікуди не, не зникло, але от саме по кількості спроб заходу російських диверсантів це значно менше, ніж це було, ну, певний час назад. І в більшості такі групи намагаються, ну, або ж закласти якусь вибухівку на територію України на шляхах з надією, що на, на цих засобах підірвуться українські воїни, ну або навіть розвідати місця побудови нашої оборони, де знаходяться позиції, для того, щоб туди бити з більш потужного озброєння. Спроб, навіть так скажу, атакувати позиції українських захисників практично, ну, за останній час не було. Але якщо говорити про погодні умови, зокрема і туман, то на окремих напрямках, в тому числі і по кордону з Росією, і безпосередньо по лінії фронту, в тих смугах, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, також бачимо, що ворог намагається використати це для того, щоб спробувати атакувати наші позиції саме такими піхотними групами, намагатися просунутися вглиб території України. Ну, але знову ж таки, тут і пильність наших воїнів, це також і активне е, залучення всіх наявних засобів озброєння для того, щоб е, і превентивно бити, і, власне, під час викриття спроби просування таких груп наносити ураження і за допомогою артилерії, і за допомогою дронів, аби не дати їм можливості підійти до нашого переднього краю і уберігати тих воїнів, які знаходяться на самому передньому краї.
Що стосується прикордоння з Білоруссю?
Ну, там, на щастя, ситуація незмінна, і якоїсь активності по напрямку нашого кордону ми, на щастя, не відмічаємо.
Угу.
Вкотре зазначу, цей напрямок, він для нас, як і раніше, загрозливий, і так буде до тих пір, поки Білорусь не припинить підтримувати країну-терористку. Тому наші дії продовжуються щодо нарощення обороноспроможності. Це і в інженерному відношенні проводяться заходи безпосередньо по лінії кордону, прикордонні фортифікаційні укріплення також кожна з складових сил оборони, які, які ті, ті сили, які знаходяться на, на цьому відтинку, продовжують облаштовувати ті місця для того, щоб воїни мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо ситуація зміниться.
Пане Андрію, ну і пропоную ще кілька хвилин приділити, мабуть, що найбільш безпечній ділянці нашого кордону. Я маю на увазі західну. Ось ви казали, що спроби незаконного перетину кордону восени значно зменшилась. Скажіть, будь ласка, чи підтримується ось така динаміка? Ну і взагалі, як, як пов'язується сезонність з частотою намагань незаконного перетину кордону? Не те, щоб я у вас, ну, щоб це звучало як порада, то там переходьте влітку, а взимку не треба, але тим не менш.
Власне, це можна оцінювати як і застереження для самих порушників, бо такі незаконні мандрівки можуть призвести до летальних випадків, які вже неодноразово фіксувалися, коли, не оцінивши свої сили, не оцінивши е, ділянки, маршрути, на яких, на, на які людей скеровують такі злочинні групи, е, на жаль, порушники і втрачали життя. Але, знову ж таки, динаміка до зменшення вона зберігається. Нагадаю, що пік в цьому році кількості затримань порушників припадав на серпень місяць, з вересня і дотепер зменшення продовжується. До прикладу, якщо порівняти весь жовтень і серпень місяць, то це зменшення вдвічі. Але, знову ж таки, спроби вони залишаються щоденними, і наша задача, задача прикордонних нарядів, оперативних груп, також це і співпраця з іншими правоохоронними органами, затримувати як порушників, так і викривати схеми, ліквідовувати ці злочинні групи, затримуючи і організаторів, затримуючи і посібників, для того, щоб таких спроб ставало значно менше. Але зараз також допомагають і погодні умови. Знову ж таки, аналізуючи попередні роки, пікові такі навантаження і пікові спроби незаконного перетину кордону, це більше кінець весни, літо, а осінь та зима – це поступове зменшення, або навіть інколи і фактично таке суттєве зменшення, але, напевно, не було жодного дня, коли б ми не затримували порушників. Ну і більшість спроб, звісно, це поза межами пунктів пропуску, і якщо говорити по ділянкам кордону, то зараз це найбільше на кордоні з Румунією. На другому місці це ділянка кордону з Молдовою.
Дякуємо за інформацію.
Дякую.
Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам, пане Андрію.